Сьогодні в нас старовинна українська страва буцики. Починаємо з підсмажування шкварочок. Можна трішки сала, а трішки грудини. І сюди ж ріжемо дрібненько цибульку. А поки готується підсмажка, замішуємо тісто. Спочатку склянку провіяного борошна підсолюємо, вливаємо розтопленого 50 г масла, сюди ж одне яєчко, пів склянки молока виливаємо і одну чайну ложку соди, погашеної оцтом. Спочатку перемішуємо лопаткою помаленьку, підсипаємо ще потрішечки борошна і помаленьку починаємо замішувати рукою. Тісто не повинно бути забите, не повинно бути сильно туге, а щоб воно не липло до рук, руки можна змазувати трішки олією. Ось таке еластичне вийшло в мене тісто. Ділю на дві частинки і одну будемо зараз розкачувати. Товщина розкачаного пласта повинна бути 3-4 мм, як на вареники. Стараємося зробити прямокутник. Щоб добре було нарізати, на квадратики зі стороною 4-5 см. Тоді в кожного квадратика зліплюємо протилежні сторони до кубки. І отримуємо ось такі буцики. Тільки міцно стискайте ці куточки, бо при варці вони можуть розліпитися. І ось тільки в мене з половини тіста вийшло буциків. Вода вже тим часом на газі закипіла, присолюємо воду і вкидаємо варитися. Варяться вони набагато швидше, ніж вареники, спливають так само. Трішечки зачекаємо, поки вони покиплять з хвилиночку, а тоді можна вибирати. До столу можна подавати і в такому вигляді зі шкварочками зверху. Але нам більше подобається, коли ще вони підсмажені. Поверху шкварочки і ще зверху, знаєте що? Солона бринза. Тоді дійсно так смачно. Можете готувати і ви. Смачного!